Вітаю вас, друзі! Боже, я не можу повірити, що я вам це скажу, але сьогоднішнє відео я записую з рідної України. Я вам чесно скажу, лише коли я перетнула кордон, 3 хвилини і все, в мене сльози на очах, тіло все в мурахах. І я одразу зрозуміла, що для мене особисто, для кожного, мабуть, по-різному, найсильніше місце сили – це моя рідна земля. Я прям не можу це передати словами, але те, що я відчувала, це от дуже класно. Сьогодні я хочу з вами поговорити на одну тему, про яку я соромилась говорити, про яку я боялася. Але приїхавши сюди, я зрозуміла, що коли я не ділюся тією інформацією, яка до мене приходить, тим, за чим я спостерігаю, мені ще робиться гірше. І я зрозуміла, що кожен з нас, якщо щось отримує, до нього приходить, має ділитися з іншими людьми. Я одразу хочу попередити, що ця інформація може не всім лягти, не всім відгукнутися. Нещодавно я задала в інстаграмі питання, чи відчували ви за ще з часів ковіду такі симптоми, як з нас називається апатія, депресія, втрата сенсів, прям втрата якихось цілей, втрата своєї дороги, якою ти йдеш, втрата якихось, не знаю, якщо раніше навіть щось трішки матеріально там хотілося, да, там щось собі нове придбати, побалувати себе. А в когось втрата смаку до життя. От я цей період називала нібито як період ковіду. От коли у нас був ковід, ми не відчували запах і смак до їжі, а це те саме відбувається, лише ти не відчуваєш запах і смак до життя. Ти не можеш відчути смутку, ти не можеш плакати, ну і ти не можеш сміятись, ти не можеш радіти, все йде нейтральне. Ти навіть не хочеш нічого хотіти, тобі все паралельно взагалі. І кожен проживав це по-різному. Ось також я чула, наприклад, в мене особисто ні з того, ні з сього взявся якийсь вірусняк, тобто пішло очищення на фізичному рівні. В когось ще по сьогоднішній день регулярно йде очистка через тіло, да? В когось забирає через матеріальне, провіряють вас, наскільки ви прив'язані до матеріальних речей, а скільки ні. В когось йде очищення там в колі знайомих, з якими ви спілкувалися, хтось розводиться. Якщо раніше до всіх оцих, до ковіду це було, але це було якось там раз на рік, там, чи ще якось. Зараз мені здається, що всі оці аспекти, які я назвала, як то на один раз прийшли. Також до мене пишуть жінки, що дуже багато піднімається от оцих заборон, які ти собі колись забороняла, установок, стереотипів. То крім оцих всіх аспектів, що я назвала, звичайно, нас ще б'є зверху війна.
І нашому українському народу дуже важко, дуже прийшов такий важкий урок, який ми проживаємо через страшенну біль, через сльози, через таку душевну біль, що серце розриває. І я просто думаю, якщо наші душі обрали пройти такий етап, значить в нас є якісь сили пройти цей урок гідно. Як я це бачу своїми очима, дійсно зараз дуже багато на просторах інтернету розповідають про якийсь перехід, про 2D, 3D, 5D світ. Хтось називає це новий світ, і ну, вже не розмовляти про це, це неможливо, тому що ну, стояти на чомусь, що воняє, і ти закриваєш очі і кажеш: ні-ні, я цього не бачу, ну це вже дитяча позиція. Дуже важливо зараз відкривати очі і брати кермо в свої руки і почати щось з цим робити. Як ви замітили, ще навіть колись говорилося в різних писаннях, що ми будемо проживати Третю світову війну. І я раніше думала, що Третя світова війна – це буде щось, як ми вже знаємо, як нам знайоме. Але як виявилося, що Третя світова війна – це саме гібридна, яка от складається з трьох етапів. І перший етап – це був етап коронавірусу. Людей позакривали вдома, понадівали маски і просто таким шляхом призупинили всіх, і люди, будучи на самоті з собою, мабуть, дехто, мабуть, вперше з цим зустрівся, почали вивчати себе, вивчати свого партнера, знайомитися зі своїми страхами, якимись тараканами. І це вже в той етап почалось не лише очищення, а вже саме такий урок ми почали проходити, аби проживати якийсь досвід і починати прокидатися, починати знайомитися з собою, не ховатися в суєті і в роботі, да, а побути взагалі з собою наодинці. І це не є насправді легко. Другий важкий етап – це етап війни. І те, що ми зараз проживаємо нашим українським народом, це страшно, це боляче, це взагалі ніяк не налазить от взагалі на очі. Але факт є фактом, і, можливо, не всі мене зараз розуміють, але я скажу те, про що я особисто думаю, що саме цей урок наша душа обрала, аби ми вчились відкривати своє серце. Зрозуміти, для чого нам такий урок, чому ми це проходимо, що ми маємо зрозуміти, вчитися перестати жити в прокльонах, в страхах, злості, бажати якогось негативу один одному, тому що чим довше ми будемо їхати на такій машині, ми ніколи не зупинимося. Третій, він вже В принципі, є і відчувається. Я сама це особисто на собі відчула. Це стихійні лиха. Саме так планета буде очищатися, тому що енергії, на яких зараз летить планета, вони виросли в рази більше. Ви можете подивитися, що таке резонанс Шумана, почитати, як енергія планети впливає на наше фізичне тіло, що ми відчуваємо. Для прикладу, коли ми відчуваємо дощ, да, там, чи грім, багатьох людей болить голова і там крутить ноги. Це саме такий простий приклад. А зараз енергія Землі виросла просто в рази більше. І чим більше ми допомагаємо собі працювати з нашим тілом, очищатися, тим легше вам проходити цей період, тим легше вам переступати в цей новий світ. І я була неодноразово вже в ситуаціях, де був землетрус. Навіть сьогодні бачила по новинах, що і Португалію трусило, і на Балі трусило, і в різних частинах світу також трусило. Також будуть повені, тобто нам від цього не втекти. Ви вже, думаю, самі бачите, наскільки клімат змінюється, що десь там, де ніколи не йшов сніг, випав сніг, а де ніколи не було такої жари, зараз просто шалена жара. Тобто планета зараз летить на інших енергіях, і нам також важливо на це звертати увагу і не закривати очі. Ось, бути в дорослій позиції. Якщо ми думаємо, що ми зараз з якимось старим для нас звичним життям, цінностями і діями, які ми робили, запригнемо в цей новий світ і десь перечекається, десь перетруситься, так не буде. Лише люди, які почнуть відкривати своє серце, робити якісь кроки в першу чергу до себе, працювати зі своїм мисленням, свідомістю, вивчати, що відбувається, лише тим людям буде легше перейти в інший світ або взагалі буде дана така можливість. Я нікого не залякую в плані того, що там іде очищення планети, але це є правда. Це є правда, ти вже від того нікуди не втічеш. Зараз я поділюся з вами такими пунктами, які я назбирала за весь свій час і які допомогли мені. Якщо вони вам якісь відгукнуться, просто беріть оцей пункт, от ви відчуваєте тілом, блін, класно, а що це таке? Я би хотіла більше дізнатися. Просто беріть ось так от і йдіть, і працюйте з цим. Хватить вже чекати, відволікати і сидіти в позиції жертви або в позиції страху. Це ні до чого доброго не доведе ні вас, ні вашу сім'ю, ні ваше оточуюче коло. І чим більше людей почне усвідомлюватися, одна людина навколо себе може там підсвітити декілька людей. А ті декілька людей можуть освітити ще й інших людей. Лише от такою командною грою ми зможемо щось змінити в цьому світі. Перше – це не воювати з цим і не займатися самобічуванням. Найгірше, що ми можемо зробити, це себе ще добивати морально. Да? Тобто от, сьогодні навіть мені написала там одна моя підписниця, що Я не розумію, чому так відбувається, тому що я дивлюся на інших людей, в когось дуже класно зараз там виходить будувати бізнес, навіть в такий час, а мене, наприклад, криє, і я не розумію, що зі мною робиться. Взагалі це відноситься будь-якої ситуації. Ніколи не порівнюйте себе з іншою людиною, тому що ви не знаєте, що стоїть за цим, ви не знаєте, який досвід вона прожила, задля чого деякі люди включаються сильно в роботу і вони пашуть і день, і вночі. І коли ми хочемо от точно так само, як вона, дуже часто ми перетягуємо на себе прям її кармічну долю, що вона проходила. А можливо, в неї там потрібно на сім'ю гроші, тому що хтось сильно хворіє, і їй треба працювати, тому що, щоб утримати сім'ю. Або, от, мабуть, до того, можливо, вона прожила якийсь кризис, з якого вона вийшла важко, але завдяки цьому кризису от зараз вона отримує те, що отримує. Можливо, для вас зараз саме ідеальний час залягти на дно, не думати більше про зовнішній світ, а повідчувати себе, свій внутрішній стан, змиритися з цим, сказати так і проговорити вголос. Це супер важливо. Так, зараз я відчуваю, і називаєте те, що ви відчуваєте. Так, я розумію, що зараз відбуваються зміни. Окей, що я можу для цього зробити? Наприклад, тиждень часу взагалі відкинути з голови оцю тему і дозволити собі побути в цьому стані. Друге, я прям написала ось так, почати відкривати своє серце. Що означає почати відкривати своє серце? Ще до часів ковіду, до часів війни, чомусь нас так генетично всіх було закладено, і це у багатьох людей, жити з претензіями, жити в страху, ображатися на когось, на друзів, на батьків, тому що вони мене якось не так виховали. Зливати свою енергію не туди, куди потрібно, це є для нас нормою. На сьогоднішній світ наші реалії вже дійсно змінилися. Якщо подивитися на шкалу емоцій, який енергетичний заряд має кожна з емоцій, ви можете звернути увагу, що якщо ви живете і відчуваєте в собі гнів, обіду, претензії, страх, апатію, зливаєте енергії на плітки і так далі, і так далі, і так далі, ви, скоріш за все, будете на дуже сильно низьких вібраціях. І паралельно, от ви звертали за собою увагу, коли ви відчуваєте вдячність, любов, цінність життя за те, що ви прокинулись, маєте що їсти, ваш внутрішній стан, ваш рівень вібрацій набагато-набагато вищий. І зараз люди, які максимально живуть на низьких вібраціях, а планета вже виросла там в 3-4 рази більше в енергетичному плані, їм буде дуже важко проходити цей стан. Їх буде накривати, придавлювати, притуплювати, вони будуть шукати вину у всьому навколо, лише не в собі. І Дійсно, з таким станом внутрішнім дуже буде важко рухатись. Тому тут важливо звертатися до різних провідників у вигляді психолога, астролога, human design, менторів, людей, які вас надихають, щоб вони допомагали вам справлятися з цими емоціями. Не є нормально жити на оцих низьких вібраціях навіть в такий час. І тим більше, що ми проживали багато цих емоцій, ще навіть коли в нас все було супер, до часів ковіду. Просто у нас як нібито генетично закладено, не тільки в Україні, в багатьох людей по світу закладено всередині, і наша реакція мозку нормальна реагувати на будь-яку ситуацію одразу негативно. І навпаки, коли з нами щось було класно, коли було дійсно за що подякувати, наш мозок навіть не реагував, він сприймав це як і нормально. І це не є окей, це важливо змінювати. Тоді я це говорю, тому що я сама це проживала, брала відповідальність за себе і казала: окей, чого мене ця людина бісить? І я починала прописувати, які в неї є характеристики. Я розуміла, що ця людина ніщо більше, як моя проекція, як моє віддзеркалення. Окей, чому я відчула, чому зі мною людина, чому мене киданули на гроші, чи чому зі мною сталася така ситуація? Я усвідомила, що десь я стала причиною, або моя дія перед тим засіяла зерно, що зараз Всесвіт просто через іншу людину повернув мені це назад. От усвідомлення ось цього дозволяє вам взяти кермо в руки і починати рухатися вже з відповідальністю за це життя. Третій пункт – це працювати з тілом, от, аби пропускати ту енергію, яка сходить зараз на нашу землю, нам потрібно допомагати, наше тіло – це як провідник, нам потрібно допомагати йому. І що дуже важливо, я для себе прямо усвідомила, робити кожну вашу дію з присвятою. Практики дихання, йога, зал, навіть просто прогулятися, а можливо навіть комусь, хтось любить прибирати вдома і фізично там працювати, це також, ну, в принципі, як заняття спортом, дуже важливо прям робити це з присвятою. Я колись взагалі не могла сприймати йогу, я вам чесно скажу, до моменту, поки я не почула одну жінку, і вона сказала, по-іншому буде, коли ти будеш свідомо це робити і прям свідомо йти на йогу і проговорювати собі, який сьогодні запит, яку сьогодні ти емоцію хочеш пропрацювати, тому що кожна наша негативне слово, негативна думка, що навіть Можливо, ви в дитинстві чогось сильно налякалися, ви можете працювати це на рівні розуму, але якщо на рівні тіла ви це не пропрацювали, вас постійно буде це повертати. Да? Тобто, і коли я йшла на йогу, і мене прям ковбасило, я відчуваю, що мені недобре, мені дійсно вже от недобре, чи якусь я злість відчувала, я 30-45 хвилин прям от тягнулася, прям пропускала ці блоки, пропускала цю енергію, да? Тому що наше тіло, воно насправді дуже розумне, воно складається з меридіан, з різних акупунктур. І кожна наша негативна емоція блокує певні ділянки нашого тіла. Тим самим наша життєва енергія, так, вона не циркулює нормально. От уявіть річку, і от як нібито в цій річці накидані камені. Вода, вона або затримується десь, іде застій, або вона не протікає взагалі. Тому любе фізичне навантаження з присвятою, я була в захваті, наскільки після закінчення своєї вправи в тебе нібито як ти як нібито відкриваєш очі і така відчуваєш, що все, більше тебе це не цепляє. Тому робота з тілом. Четвертий в мене пункт був, щоб знайти провідника, людину, яка вам відгукується і проведе вас через те, що ви відчуваєте. Я вже повторюся, але добавлю ще пару слів. Окрім того, що я працюю достатньо над собою, я цікавлюсь, я вивчаю, я практикую і бачу, що ця практика, вона працює в реальному житті. І для мене це найкраща школа. Я також, як людина, яка чимось надихаю людей, маю своїх провідників. Це були і коучі по диханні, і психологи, і астрологи, і розбирали матрицю долі, і ходила в регресію. Тобто в кожного своя людина. Це людина, яка вже прожила на власній шкурі, на власному тілі досвід, і вона відчуває іншу людину, як в тій чи іншій ситуації вона може їй допомогти. І це дуже важливо, тому що зараз час, коли вже прям дуже сильно ми всі відчуваємо, як нас б'є по голові, і людина, просто провідник, за короткий час запаковує весь свій досвід і ділиться з вами. Вона знає, як вам допомогти. І завдяки цьому ви будете швидше проходити ці етапи, швидше прокидатися, швидше брати відповідальність на себе, прощати, працювати з тою болю, яка живе всередині вас. І насправді це дуже класний інструмент, тому що я вважаю, що людині потрібна людина. І один немаловажливий факт. Я навчилася не вибирати людину по кількості підписників, по розпіареності і так далі.
Ви найкраще знаєте, яка людина підходить до вас. Якщо ви заходите на сторінку людини, слухайте її, що вона пише, чи розмовляє, чи, можливо, ви до неї написали повідомлення і ви відчуваєте, що є встановлений контакт і у вас є відгук, це рахується, що це ваша людина. Ви можете написати до суперкласних, розпіарених, розкручених людей, які можуть бути дійсно класними провідниками, але от в вашому випадку вони вам не відгукуються. Не спирайтеся ні на чию думку, лише на свій внутрішній імпульс. Якщо ви відчуваєте довіру, якийсь інтерес, і у вас якесь таке розслаблення, що ви можете поділитися, розповісти історію іншій людині, от оце єдиний важливий маяк, за яким важливо йти, навіть якщо в неї 100 підписників. І далі п'ятий такий пункт. Я цю тему пропрацьовувала і пропрацьовую, і мені здається, там ще можна постійно щось вивчати, це ваш рід. Всі зараз пішли дуже матеріальне, ми всі почали втрачати цінності. Це з моїх спостережень лише, це моя думка, не означає, що вона може бути співпадати з вашою думкою. І робота з родом – це є база, базова, яка допоможе вам рухатись далі. Наш рід – це наша життєва енергія. Чому взагалі робота з родом? Тому що усвідомлення лише того, що ми є наполовину 50% мама, половина тато. Я це все також говорю з власного досвіду. І здебільшого я дуже рідко зустрічаю ситуації, де батьки вміли і знали, як можна виховувати своїх дітей. І за того, що вони не вміли, в дуже багатьох з нас ми також травмовані, і в нас там цілий вагон претензій і обід до батьків, до їхнього роду, що вони якось не так сказали, не так зробили, недовиховали, недолюбили. І ми закриваємо на це очі і пробуємо йти по світу. І дуже часто в нас не можуть клеїтись нормально відносини, нам якась фігня виходить по роботі, все йде наперекір, або відчуття, ніби ми вроді би матеріально заробляємо великі гроші, а внутрішньо немає цієї такої опори і життєвої енергії. Це просто признак того, що у вас немає конекту з вашим родом. І після того, коли ви навчитеся приймати рід, коли ви навчитеся приймати батьків, прощати їх, в тих, в кого є ця обіда, ви не уявляєте, який це як нібито 5 тонн чогось важкого звільняється з твого тіла. І коли ви цей урок проходите, ви переходите на інший рівень, новий, знаєте, як з першого в другий клас. І завдяки цьому уроку Ви також починаєте розуміти, що це ви обрали батьків, що це для вашого досвіду, що саме ваша душа обрала такий досвід. Лише ми багато спимо і обираємо жити в режимі претензій і в режимі малесенької дитини. Ви можете обирати жити в цьому режимі, але якщо вам відгукується, ви хотіли би це пропрацювати, то я дійсно рекомендую вам звернути на ваш рід. Як це взагалі показується, що у вас немає конекту з вашим родом? Ну, по-перше, у вас куча претензій до тата і до мами, або до когось одного з них. По-друге, ви не виходите на зв'язок, вам не хочеться лишній раз подзвонити. По-третє, вам немає за що бути їм вдячною. По-четверте, включається гординя, і ви себе ставите вище, ніж мама і тато. Да? Можливо, ви там заробляєте вже на 2 гривні більше і побачили на 10 країн більше. І в нас у дітей включається гординя. От я побачила весь світ, а що там мої батьки? Да? Тобто йде перелом ієрархії. Це теж може відривати. Знаєте, це як нібито кабель, який кабель до інтернету, але він там в декількох місцях перебитий. І інтернет може бути, але слабий дуже сигнал, або взагалі його може і не бути. Тому, будь ласка, зверніть увагу на свій рід. Саме там наш ріст, саме там ми починаємо вміти прощати. І саме через оце вміти прощати ми вміємо відкривати своє серце. Я дякую вам, що ви дослухали це відео до кінця. Будь ласка, напишіть, що вам відгукнулося. Поставте вподобайку, підпишіться на мій канал. Він у мене дуже молодий, але якщо я буду бачити зворотній зв'язок, я дійсно тоді якось буду відчувати в собі сили, що вам цікаво це слухати і вам ця інформація потрібна. Я вам бажаю бути відкритими до інформації, слідувати своєму серцю і завжди пам'ятати про те, що я думаю, те, що я говорю, те я і отримую, і те я бачу навколо себе. Якщо я щось хочу змінити навколо себе, ніхто це інше не зробить, окрім мене самої або самого. Все, цілую, обіймаю і до наступних відео.